Бокали <laughs> чисті.
Тільки наливай так, щоб не сказали, що ми тікери.
Мені подобаються ці пляшки олдскульні, типу, реально нагадує мені дитинство, Опілля, школа.
Про нас не буде. Так.
Привіт, друзі! Вітаю вас на Біргичці. З вами давно забута рубрика Краш Тест, в якій, нагадую, ми тестуємо різне цікаве пивко. Конкретно сьогодні до нас заїхало пиво з Сільпо, за що їм велика подяка. Це три пива від пивоварні Augustiner. Тут є, я прочитаю неправильно, звичайно, Augustiner Bräu München Edelstoff, Augustiner Weissbier та Augustiner Lagerbier Hell. В цій рубриці ми просимо наших любих біргіків разом зі мною протестувати прикольне пивко. Сьогодні зі мною Галя, яка є біргичкою. <laughs>
Привіт, я Біргичка. Все про мене Тарас сказав. Типу, ну, я не бачу сенсу щось розмазувати, і далі давайте пробувати пивко.
Я думаю, що ми почнемо з Хеліса, так? З Hell Beer.
Так.
Давай.
Це гарно, типу, якраз Хеліс, типу, мені виглядає, типу, що він буде легший, типу, по смаку.
Так. Зразу скажемо, що ми не будемо наливати по 0,5, бо у нас ще тут є бажаючі люди за кадром, які хочуть спробувати, тому будемо чесними.
Ну, таке життя біргіків.
Чесними. Так, зараз будемо потрошки пробувати. Пиво з холодильника має бути.
Давай тільки наливай так, щоб не сказали, що ми тікери. Бачите? Ну.
Ну, ми дегустуємо, друзі.
<laughs> Ми не тікери, тут більше 0,23.
Так, ну, диви. Давай, як там перші історії, це що?
<laughs>
Бокали <laughs> чисті у нас?
Ну, він дуже прозорий, чистий.
Чистий, ну, як Хеліс, так? Це, власне, це і є Хеліс.
Як Хеліс. Хеліс як Хеліс.
Зразу, що мені кидається в очі, це пляшечка така типова Опілля, та? <laughs> Німецьке Опілля, коротше. Ну,
Да, я таке недавно в Wine Time купувала, просто іншої марки.
так. Угу. Насправді, дійсно прозоре, в принципі, як і всі Хеліси, воно таке навіть, як це сказати, колір, навіть не золотистий, легше солом'яний якийсь колір.
Іншого бренду.
В принципі, по стилю досить відповідає лагерам, саме Хелісам.
Так.
Понюхаємо.
Максимально чисте.
До речі, ціна цього пива в Сільпо 99 гривень.
Пахне хлібно.
Тобто, в принципі, за хороший лагер, якби ясно, що не найдешевше, але зараз спробуємо. Ну, в запаху В запаху, що у нас в запаху?
Запаху хлібні ноти, мені здається, а в смаку я дуже так відчуваю солод добренько.
Так. Ну, дійсно, тут така хмільна, sorry, вічно хмільна, хлібна історія.
Трошки є дотик такий хмелю.
Угу.
Ось.
Але він не є такий домінуючий, як скажімо, в Чехах, та, де ця гіркота від хмелю досить така інтенсивна. Тут вона досить згладжена, така приємна.
Це ідеальне пиво там під футбол чи щось таке.
Я би сказав, це пиво ідеально в цю погоду, яку ми зараз знімаємо, бо на вулиці 30 плюс.
Так, так.
Тут маєте, друзі, глянемо, скільки тут алкоголю. 5,2 алкоголю. Тобто я очікував, що тут менше. Насправді для Хеліса і менше також окей, але 5,2 це чесний градус.
Після вулиці я б це півлітра, типу, як, я не знаю, дуже швидко би випила.
Насправді мені дуже подобається, воно просте, питке, реально, от це пиво дійсно можна пити, я би ввалив, шкода, що треба ділитися, та? Можна було б.
Так, я не хочу ділитися.
<laughs> Все, пацани, пока. Та, насправді дуже питке і смачне. Якщо ви, друзі, ще на стороні тієї спіралі крафтової, де ви ще лагери не любите, то поговоримо з вами через 2 роки. Це пиво вам має зайти. Augustiner lagerbier hell, тобто світле пиво. Мені прекрасне. Давай, раз ми вже почали про смаки і оцінки, що би ти йому поставила по нашій улюбленій шкалі Untappd?
Треба <laughs> подумати.
Також, щоб чесно і відверто. Я думаю, що поставлю 4, бо я з Пашою Гайдаржи дружу.
Я думаю, 4.
<laughs> Не хочу бути забанений.
<laughs>
Насправді, дійсно класний лагер, питкий, класний без.
Ні, чому? Є хелеси, які можна поставити, наприклад, там 4,5, 4,75.
Звісно, є багато.
Просто це, можливо, не це простий, це простий.
А, я думав, ти скажеш, є хелес, яким можна поставити 2.
<laughs> Є і хелеси, є будь-які, типу, пиво.
<laughs> Є. Ні, цьому хелесу я би поставив 4. Достойний, достойний варіант. Ну що, Галя, йдемо далі. Ти готова? Друге пиво з серії.
Йдемо, да.
Так. Нас є пиво, яке я навряд чи прочитаю. Це Augustiner-Bräu München Edelstoff, напевно. Це Дортмундер, також лагер. Це маєте, друзі, 5,6 алкоголю. Так само, така сама ціна в Сільпо. До речі, розкажу вам, де його можна, якщо ви не живете в великих елітних містах, як Київ, десь в районі Бесарабської площі. Є такий лайфхак, ви можете це все пиво замовити через Фозі.
На сайті Fozzy Group є доставка новою поштою, ще й, до речі, здається, або безкоштовна від якоїсь суми. Коротше, приємні штуки. Тому можна те, що в Сільпо приїжджає, брати в них. Так, це міцніший лагер, здається, 5,6 алкоголю, так? Ну, я підозрюю, що воно буде темніше по кольору. Мені подобаються ці пляшки олдскульні, типу, реально нагадує мені дитинство.
Про буде.
Опілля, школа.
Да.
<laughs>
Дитинство. З якого, типу, з якого віку ти познайомився з пивом?
Ну, я познайомився, ну, десь з 10 класу, але це були такі погані знайомства, не раджу, друзі. Школа, ні, пийте вже алкоголь, якщо ви вже зібрались пити, пийте його з дорослого віку.
<laughs>
Нам зробили зауваження, що ми мало наливаємо тут за кадром. Виправляємося, наливаємо трошки більше. Так.
Нарешті можна подегустувати нормально пиво.
Так, а ти просто така спека, що хочеться дійсно випити. Ну, давай, будьмо.
Да, багато лагеру. Будьмо.
Зразу що, колір, я щось очікував, що буде темніший, але він практично такий самий, як Hell.
Трошки. Але він, ну, він трошки темніший, ніж так.
Чуть-чуть темніший, чуть-чуть.
Той був зовсім-зовсім прозорий.
Так. Стійка, як то кажуть, пінна шапка, копійку кидати не будемо. Але навіть при такому наливі, який я зробив, в принципі, шапкочка є.
Угу.
Але тут ще більш вираженіший хлібний оцей аромат.
Да. Так.
Солодові нотки, ну, конкретні, скажімо так.
Воно трохи міцніше, це відчувається.
Я ще не куштував.
І трохи насиченіше.
І воно насиченіше, так, відразу відчувається ця насиченість в пиві, особливо порівнюючи два поруч, це більш насичене. Хоча і смакує, ну, прекрасно, як на мене. Цікавий смак.
Просто під різні пейрінги по їжі.
Знаєш, мені що подобається, ну тут, звісно, нема ніякої взагалі нуль дефектів. Це, мабуть, плюси німецького пивоваріння. Дуже рідко, особливо те, що приїжджає в Україну, як ну, на експорт звідти, на імпорт сюди.
Дай йому постояти десь годинку, воно буде.
Думаєш, ні.
<laughs> Я жартую.
Ну, типу, воно, ми його п'ємо холодним, супер-супер, так само питке. Не знаю, чи я казав, так само 99 гривень в сільпо. Тут більш інтенсивніші такі солодові тона порівняно з тим Хелісом.
Супер. Так, тут
Ну, це логічно, якщо це Дортмундер експорт.
вони більш, да. Якщо це експорт, то да.
Так. Ну, типу, варіант, якщо вам треба так само мекнути, але ви Хеліса не хочете, бо він легкий, можна чуть-чуть більший, бо цей дійсно має більш він має більш насичений такий ну, от сам смак.
Щось похардкорніше.
А Ну, в запаху, в принципі, плюс-мінус те саме, що Хеліс, чуть-чуть більш інтенсивніший запах хлібу.
Ні, ну не те саме, це вже взагалі інший лагер, просто Хеліс він вирізняється дуже легкістю такою.
Так.
А цей вирізняється такою насиченістю, але він по смакам. Просто більш виражені смаки, але може трошки навіть інші. Тут же більше хмель, мені здається.
Добре. Можливо. Так, давай по вердикту, бо я, в принципі, сформував свою думку. Ти що думаєш?
Ну це взагалі, це мені більше навіть, ніж Хелес сподобалось, тому що воно, напевно, більш насичене.
Але ми тому 4 поставили. 4.
Я б цьому теж... Ні, ладно, можна цьому 4,25 поставити. Ладно.
Дивіться, а я роблю такий прикол 4 і 1. У мене платний аккаунт.
Ага, ах ти мажор.
<laughs> Ми будемо...
<laughs> Це чит, да.
Читерство. Це спеціально для відео я купив аккаунт, щоб могти ставити 4.1.
Так.
Ну, дійсно, воно трошки мені більше подобається, але, ну, можливо, 4. Ну, окей, щоб не вирізняти, давай 4. 4,25, 4, добре.
Окей.
Ну, непогано. Ну що, Галка, давай ще останнє пивко на сьогодні з цієї серії Августінерів. Це ти за кадром щойно розказувала.
З задоволенням.
Що це?
Це у нас Augustiner Weissbier. Моє улюблене пивко.
В запаху є банани, <laughs> є банани ще ті.
Обожнюю банани.
До речі, про є банани ми щойно спорили за кадром 8 хвилин.
Так.
Weissbier – це назва пива. А стиль Хефевайцен або Вайцен, хто як називає, оце все пшениця німецька, і дійсно тут мають бути присутні банани. Це не відбір, який бельгійський стиль, все ми порішали.
Саме через банани я обожнюю вайцени.
Тобто ти любиш більше банани, так? Та тобі треба пити якісь музики з бананом, та й все.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не люблю прям банан в класичному вигляді.
Та я знаю.
Та.
Ну тут насправді дійсно є банан, але <laughs> є банан, але він такий.
Ну, ти ще не спробував.
Я його ще не спробував, але в запаху він відчувається.
<laughs> Я теж.
Єдине, знаєш, що є певні сорта і певні пива, в яких цей банан більш таким, скажімо, більш достигліший. Тут він такий, мені здається, він просто от, такий, який ви берете, до речі, з сільпо, який більш, він не зелений, він вже жовтий, але ще не перестиглий.
Так. Так. Але ти спробуй. Він тобі, ну, тут трошки ще додасть ще кислинку, трошечки якусь побачиш, але це вже, ну, типу, таке.
Угу. Так. Ну, друзі, що я вам можу сказати? Це прикольна пшениця.
Це просто супер те, що я очікую від Вайсбіра.
Так, знаєш, трошки 100 гривень, ну, 99 за пшеницю. Але з другого боку, за хороший продукт, чому ні? Ну, типу, якщо порівняти там 50 гривень взяти якусь шляпу, то за сотку можна вже взяти хорошого німецького і дійсно того, який він задумувався.
Так.
От. Ну, мені подобається. Мені подобається. Я не знаю, що ще додати. Та, це досить простий стиль в тому плані, що він популярний, розповсюджений.
Ну, я думаю, що його не так важко, не важкувато варити, але, типу, це вже інше, так?
Комусь багатьом людям не заходить. Ну, це вже інша історія. Мені здається, що просто в нас існує якийсь такий стереотип, у нас люди більше привикли на Хугарденах, оця вся бельгійська історія.
Угу.
Чомусь так пшеницю розуміють під тим стилем. Але це, якщо ви дійсно поціновувачі пива класичного, німецького, я думаю, що це той варіант, який
Це цікаво дуже. Так. Я якраз пшеницю, наприклад, сприймаю у німецькому як якраз, типу, чи німці це як, ну, типу, у них у перших це з'явилося.
через німецьку. Так. Ну так, так.
Так.
Тому, німці, присилайте нам, будь ласка, ще більше класного <laughs> німецького пшеничного пива і ще леопарди присилайте, і взагалі, що у вас там все є, то все, що у вас є, все присилайте.
Німці.
Все реалізуємо на користь ЗСУ.
Тут треба більше леопардів. Дякую. І в 16, якщо є.
Так.
Дякую.
От таким от був, друзі, наш коротенький огляд. Три пива ми сьогодні продегустували від пивоварні Augustiner. Сподіваюсь, Галці було смачно, бо мені було дуже смачно.
Дуже смачно.
Тому не забуваємо поставити лайк цьому відосу.
І підписуйтесь на Біргичку і коментуйте цей відос, чи любите ви пшеничне пиво і взагалі інші лагери, так як люблю їх я.
Дякуємо і па-па!
Па-па!